Ну що ж, друзі, вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду «Ранок Надії» в цей ранок понеділка на календарі 12 червня, друзі. Ось так вже перше півріччя, ми майже досягнули екватору 23-го року. Ось, і, власне, будемо говорити про те, друзі, чи всі ми можемо задіяні бути, знаєте, в цій боротьбі проти ворога. І ми завжди казали про те, що в кожного є свій фронт, в лікарів свій, волонтерів свій, до прикладу, волонтерів, журналістів, військових, поліцейських. А от як щодо IT-спеціалістів, друзі, ми знаємо, що ця галузь в Україні за останні роки дуже гарно розпоширилась і почала розвиватися. Власне, хочемо і трішки на цю тему поговорити. Ось щодо IT-спеціалістів, як вони мають свій фронт, чим можуть займатися і чим ви, дорогі айтішники, які дивляться нас, можете долучитися до допомоги нашій країні. Ну що ж, друзі, у нашій студії Борис Дрожак, підприємець, винахідник та інженер. Вітаємо вас!
Добрий ранок.
Добре, дякую.
Як ваш ранок понеділка? Як вихідні пройшли?
Ох, це було кльово. Я в Київ. Я тільки приїхав в Київ. Дуже давно не був насправді в Україні.
Так?
Я тільки приїхав в Україну з Ірландії. Так що можете мене вітати.
Ух ти.
Та.
Клас, вітаємо вдома.
<laughs> Вітаємо. Це класно.
Сподіваюсь, вся ця атмосфера в Україні, вона вас не пригнічує після закордону.
Ви навіть не уявляєте, наскільки вона не пригнічує.
Слава Богу.
<laughs>
Це дуже приємно чути.
Ви зараз лише вперше повернулися, чи ви маєте можливість виїжджати, приїжджати?
Так, вперше. Не, я думаю, що я маю. <laughs> Ні.
Вау, це цікаво.
Так, ну, бачите.
Як Ірландія?
І, ну, порівняти з Україною зараз, ну, звиняйте, ірландці.
<laughs> Різниця є.
<laughs> У нас прикольніше, так.
Ну, що, це, знаєте, ще черговий заклик для тих, хто от тужить за батьківщиною. Тужте не тільки словами в Інстаграмі.
Угу.
Приїжджайте і відчуйте себе вдома, принаймні в тих регіонах, де сьогодні більш-менш безпечно.
Так. І я розумію, що ми будемо говорити про IT-сферу, хоча мені так цікаво поговорити про винаходи. <laughs> Але тим не менше, як спеціалісти можуть бути сьогодні корисними в умовах війни, тому що багато хто з програмістів дійсно вони допомагають донатами, тому що мають кращу сферу там прибутку і так далі. Але, в принципі, айтішники, яка їхня сторона, в чим вони можуть допомагати, крім донатів, на вашу думку?
Там, ну, донати — це така обща загальна, я так розумію, що абсолютно всі можуть.
Так.
Ну, я би все одно сказав, що в нашій сфері, так як ми маємо з-за кордону зазвичай дохід, все-таки донати на нас трошечки більше, ніж на інших людей, і розуміння куди.
Угу.
Так як у нас більше інформації, все одно айтішникам треба про це мислити, думати, не забувати, не тільки коли щось стається. А що я скажу? Дивіться, ну, IT перекладається як Information по суті, технології, які про інформацію в першу чергу. І це практично все. Ми зараз технічно теж маємо IT спеціалістів в студії, які займаються налаштуванням, сисадмінством і тому подібне. Перше, що може статися, та як у нас бувало з хакерами, на російських каналах ми пускали свої новини.
Так.
Це може статися і тут. Значить, нам потрібні спеціалісти, які займаються безпекою. А це, мабуть, один з найбільших фронтів. А другий фронт – те, що у нас дуже багато різних сервісів, соцмереж, куди що там може злитись. На початку, я думаю, ви чули від мене цю історію зі Снапчатом. Це соцмережа. І на початку війни ми прям здивувались ситуації, де діти, там така геолокація, там практично це як сторіки в Інстаграмі, але прикол, що зразу ж ставиться вас в геолокацію, і це видно прямо на карті, де ця людина зробила.
Угу. Угу.
Ну, от уявіть, що я побачив з другом в Курську переміщення великої колони, і те саме робилось у нас. Наші військових, діти ж хотіли би зняти, от зараз все буде добре. І ми, по суті, в цей момент, що з тої сторони, що з цієї, показували, де наші війська, які техніки, там можна було сідати, рахувати, все здавати.
Угу.
І на той момент моя історія – це те, що ми відключили це діло у нас в Україні, щоб у нас не було зливу. Я не думаю, що будь-яка організація хоче бути причетною до терористичних атак і взагалі до цього всього.
Так.
Це один із способів. Ви знаєте, де щось стається, якийсь сервіс працює не для нас.
Як щодо пошуку, власне, терористів, колаборантів, наскільки це взагалі реально робити людині, яка знає програмування, ну і взагалі, як то кажуть, всі павутині всесвітній, як риба в воді?
Насправді, я навіть не знаю, що можна говорити на ТВ з того всього. <laughs> Чесно кажучи, це дуже складно.
Ха-ха. Що можна, так? Що потрібно?
Ну, дивіться, я точно можу сказати, в мене є особиста мрія, щоб це сталося. <laughs> І якщо хтось слухає зараз, і у вас є скіли, наприклад, робити сайти, робити контент на сайти, знаєте слова OSINT, знаєте слова фішинг, і це все ви можете робити в легальному полі, розуміючи, що з вашого комп'ютера, на якому ви працюєте, на вашій компанії, це робити не можна, бо ви підставите свою компанію. Це не, ну, типу, треба трошки розумніше. То є місця, де ви можете долучитися і допомогти нашим і службам, і, в принципі, державі. Насправді, айтішники цим займаються вже дуже довго, хтось більш в легальній формі, хтось менш. Але чесно вам скажу, що люди, від яких я не очікував би хорошої діяльності, вони технічно дуже допомагають. Причому такими хитрими способами.
<laughs> Та ви що?
Та, на жаль, що я не знаю, на ТВ буде дуже неправильно розказувати.
Ну так. Ми розуміємо, якщо узагальнюючи сказати, тобто з того, що ви поки що розказали, Головна задача тих айтішників, які можуть допомагати, це убезпечити через інтернет, наприклад, захист наших захисників, які сьогодні боронять. Тобто от той випадок, як ви розказали про Snapchat, можливо, ще ми чули, наприклад, що там не рекомендують користуватися технікою Apple військовим, тому що там є певні теж моменти і так далі.
Так. Оце... Я про це дуже тяжко відреагую, навірно, щось я не знаю. Давайте ми, якщо хтось це сказав, давайте в першу чергу, щоб солдати все одно розібралися. Якщо їм сказало керівництво, то тоді та, але якщо вони з ТВ це почули, то хай ліпше перепровірять, про що мова.
Угу.
Я б насправді би, може, якийсь окремий випуск десь у себе даже зробив, бо навіть не
Угу.
Тобто є багато таких незрозумілих речей для людей, де потрібне роз'яснення тих, хто в цьому розбирається.
знаю. Нам склад. Щоб ви розуміли, там, наприклад, в Європі хтось рахував, в попередньому році не вистачало 500 тисяч кіберспеціалістів.
Угу.
Ого.
Типу, це unreal цифри, і уявіть для нас скільки, враховуючи, що на нас всі атаки зараз, це дуже багато, тому що все класно, все красиво, у нас тут навіть в студії дуже багато елементів є, але хто розуміє, як вони працюють, одиниці. І якщо щось стається, це біда. Уявіть в кіберпросторі, це неймовірно.
Угу. А великі виклики стоять от конкретно в кіберпросторі для українських IT-спеціалістів з боку держави-терориста. Тобто наскільки часто ось атаки йдуть, можливо, на якісь державні структури цифрові, тим паче, що у нас Україна дуже цифронізована, да, якщо так можна сказати, за останні роки в порівнянні навіть із Європою, і багато даних можна отримати через мережу.
Угу. Так, ну насправді навіть наші державні служби не обов'язково. У нас буває так, що підприємці зберігають наші дані десь і їх потім ламають. На жаль, є не самі прикольні. Ну і людей, набагато простіше людей насправді хакати, ніж хакати якісь сайти.
Угу.
Але що я вам скажу, є трошки хороших новин, напевно. Те, що ми бачимо. Ну, уявіть, у них достатньо хакерів, але є такі хаки, вони <laughs> не те, щоб дитячі даже, вони... Що вони часто роблять, що ми помічали? Вони зробили DDoS. Це коли дуже багато запитів на ваш сайт, що сайт лягає. І його, ну, типу, не можуть зайти на канал, не можуть подивитись.
Угу.
Угу.
І вроді вони зробили шалость, ну там хвилину не попрацювало щось, там 10. Вони потім на своїх каналах: о, ми хакери, все, там українців
Угу. Угу.
<laughs> вообще отхакали та по повній.
Залишили без доступу.
І ну, це шалость, смішно, вони собі там репорти роблять. Але от хороших, що нам добре є, що хороших спеціалістів, вони зазвичай трохи більш чесніші, і вони не грають цю гру допомагати Росії. А ті, що шарять, то у нас є, типу, щоб ви розуміли, якесь називає контрхакерство на ту людину.
І тут знову, я не можу прям багато розказувати, але я просто вам розкажу, щоб ви розуміли з того, що я чую, що робили люди.
Ну так, звісно.
Вони прям максимально знаходять все, де та людина, хто вона, що вона, і вони знаходять спосіб зробити так, щоб він більше не робив це.
Угу. А наскільки важливо, от у мене таке питання з'явилось, для українців, які ще досі тим чи іншим способом користуються російськими сервісами, типу пошта, соціальні мережі російські, пошукова система відома російська, якимись сервісами продовжують користуватися, наскільки це небезпечно для українців сьогодні? Чому, чи варто видаляти свої акаунти звідти і більше ними не користуватися?
Це максимально хороше питання, чесно. Я думаю, що це прям хороший такий education, освіта. Однозначно, абсолютно всі сервіси російські. І, чесно кажучи, я буду, мабуть, казати всі. Я розумію, що там є нюанси. Ви проплатили якийсь сервіс, який ніколи не був в Росії, він має власників російських, але вони там зареєстровані десь. І ви проплатили на 3 роки, ну, типу, Бог з ним.
Угу.
Але розумієте, що більшість їхніх екосистем, там, Яндекси, якісь Кінопоиски, вони всі під російською владою. І насправді вони <laughs> настільки цікаві, вони навіть збирали всі дані звідти, систематизували на один сервер, <laughs> що тепер наші хакери про це все знають, вони просто злили всі, всі, всі дані всіх своїх юзерів і склали це в коробочку. І ваші теж там. Якщо у вас була зареєстрована Яндекс.Пошта, ви там, про вас знають, максимально вас ну, в базу даних розширили по колоночкам, щоб про вас багато знали. Тому ліпше замінити пошту, не працювати з цими сервісами. Якщо хочете, щоб у вас в ітозі ви вийшли, да, у вас щось сталося, успіх якийсь успішний, ви вийшли там популярною людиною, і про вас вже все знають. Вам це подобається? Я не думаю. <laughs>
Ну так, сьогодні ми розуміємо, що війна йде не тільки фізично на фронті, йде величезна інформаційна і інтернет-війна, так, тому ми і говоримо навіть ось про кібербезпеку, яка важлива сьогодні як глобально для всієї держави, так і для кожного українця.
Так, ще хочемо поговорити про наш такий сучасний, популярний новенький чат GPT. Взагалі, наскільки його сьогодні можна використовувати в комерційних цілях, тому що просто новини вибухають кожного дня про можливості, які він може робити, і вже замість і дизайнерів, і багатьох інших речей вже воно саме все створює, лише дай правильне запитання йому. Що ви можете про це сказати?
Так. Magic. <laughs> А самі використовуєте?
Да.
От, чи ви знаєте, чи у вас в студії хтось вже використовує?
Ми колись говорили про безпосередньо те, чого чекати, про цей глобальний задум, там, технологічний проти людства і так далі.
Я особисто ще не користувався.
Щось таке ми в цьому контексті колись говорили.
Щас.
Філософські такі питання. На практиці я знаю колег, які користуються цим сервісом там, для написання сценаріїв, інколи допомагає там, сформувати, не знаю, там, тексти для Патреону допомагає
Навіть
О.
чат GPT і так далі.
обробляння аудіодорожки, Друг просто хотів протестити, каже, уявляєш, каже, там під відео звук. Каже, я чисто протестив, каже, не тому, що, каже, я його поставлю там під відео, каже, але воно в трьох варіантах тобі обробляє звук, ну, саме замість того, щоб ти десь сидів в програмі і виставляв.
От
Тобто, друзі, колеги користуються, пробують. Так, зараз ми все пробуємо, знаєте, таке, що воно таке?
Що воно йде запрацює?
у нас навіть був в гостях священнослужитель, який казав, що він пробував проповідь формувати через чат GPT.
У мене такий самий є. <laughs> У мене є
Да, і
Уявіть собі.
цей випадок.
в мене друзі пробували, кажуть, настільки ти інколи, ну, думаєш, де тоді духовність в цьому всьому, тому що настільки машина мощна.
Та-та.
Що ви можете взагалі про це сказати?
Ну, воно ж використовує на основі тексти, які є, ну, типу, священними в будь-якому разі, тому воно технічно воно може нарахувати так само, від того, що це не людина сформувала. Ну, дивіться, я дуже радий, що ви вже почали, що багато. Я коли блог свій починав, у мене було, щоб ви розуміли, я ніколи в блогерство не думав подати і не думав бути публічним. І на той момент я просто дуже переживав, у нас був заблокований чат GPT. Ми були в одній категорії з Іраном, Росією, Кореєю Північною.
Ого.
Це зараз у нас вже все розблоковано, все клас, але було стрьомно. Але рахуйте, це революція. Я як людина, яка працює в сфері штучного інтелекту, дуже багато на спеціалістів топ-рівня, і ми трошки всі здивувалися. Насправді, те, що він робить, це magic. В комерційних, якщо питання, то ви маєте право використовувати і ви відповідаєте за той текст самі. Тобто це не є щось таке, за що ви не маєте відповідальність, щоб ви пам'ятали це. Так само з картинками. Якщо ви купили сервіс, який генерує картинки, ви не тільки є, ну, права на цю картинку, але і відповідальність. Якщо в цій картинці виявилось, що згенерувалось так, що кусочок якоїсь там рибки, він, типу, чужої картини, що таке може бути, і вас будуть судити, ви відповідальні.
Угу, ну так от.
От така штукенція.
На вашу думку, от чисто таке от питання, як ви думаєте, це страшна річ для людства?
Зараз у нас золота епоха, десь роки 2-3, тому що, якщо ви це знаєте, роботодавці будуть вам платити однакові гроші поки що. Ніхто не знає, чи воно працює нормально, чи ні. І ми знайшли спосіб використовувати, зробили собі 10х до швидкості, будуть заробляти 10х. 100%. Ну, дивіться, я, наприклад, до вас прийшов, і є питання, які ви можете мені задати. Я вроді технічний експерт, але цінність експертів, коли вони можуть пояснити це загальній аудиторії. Я беру чат GPT, прошу, поясни мені як дитині, він мені розказує, я такий: о, хороша ідея, отак пояснити, з якимись там книжками, ігрушками, якась машинка там, чи ще щось. Таке супердоступне.
І все, і ти на новий рівень виходиш, не маючи цих знань, а тут вони є.
Да, маркетологи, знаю, використовують.
Клас.
Навіть там, я дивився, є можливість того, що ти задаєш свої параметри тіла, і воно тобі, як твій особистий фітнес-тренер, розписує тобі програму на 2 роки, раціон, і ти собі такий: окей, я вже знаю, що робити.
Ну, це працює.
Ну, це
Знаєш, я вже собі подумав, от коли ви сказали цю ідею, що він може пояснити як дитині, от коли там, знаєте, навчаєтесь в автошколі, не <laughs> розумієте там якихось правил. Ну, поясни мені як дитині, що воно таке.
Угу.
А взагалі про ось штучний інтелект зараз дуже багато говорять, він просто вривається в усі сфери, і його також використовують, ми бачимо, і в злих цілях, так як пропаганда російська і так далі. А взагалі, що от ми можемо говорити про якісь можливості штучного інтелекту, де ми його можемо використовувати дійсно навіть в умовах війни на добро, а де на зло?
Та, ну, враховуючи, що це сервіс американський, казати, що ми будемо його використовувати в війні, я б, мабуть, не робив ніде. Я би більше фокусувався на те, щоб ми копійку товкли, як то кажуть. Щоб ми заробляли і робили ліпші сервіси в країні. А це ліпше не казати так, що він буде використовуватися. Я знаю, що росіяни інколи це роблять. Там насправді самі сервіси ці стараються знайти ці обмеження, що ти можеш питати, що ти не можеш питати, для яких цілей ти можеш його використовувати. На жаль, не все можна прикрити, але я б точно, ну, навіть не знаю вам, як сказати. Ну, ви бачите, яка російська пропаганда, та? Там вони і без чат GPT насправді справляються з цим дивним.
Угу. Навіть чат GPT буде в шоці від тої пропаганди.
Та, від цих формулювань, вони ж, навіть там немає чогось суперінтелектуального, воно якось у них працює так, вроді тупо, а воно працює. І ти думаєш,
Угу.
як? <laughs>
чого люди в це вірять? Воно ж настільки нелогічне. Ти як інженер, наприклад, та, у нас, щоб гарно зробити сервіс, тобі треба все закутати, там, наприклад, в математичну логіку там, чи в якусь іншу, де все просто максимум ідеально, щоб ми могли зрозуміти. А тут такі ірраціональні речі працюють.
А от у нас зазначено, що у вас є стосовно штучного інтелекту якийсь цікавий досвід про вакцину від коронавірусу за використання штучного інтелекту. Що це за історія?
Уф, а це колись це було прям. Колись я думав, <laughs> що це самий страшний період в моєму житті, і ми тут всі люди загинуть, і треба дуже багато працювати, щоб все було добре. Зараз, звісно, дивишся на то і думаєш, ах, <laughs> така мелоч. <laughs>
Так, а що, був коронавірус? А, серйозно?
Та, вже та.
Забув.
Ну, насправді було дуже стресово, я можу свою історію розказати. Наша компанія на той момент, ми полишили 100 інженерів, із тоді 400 чи 500 від роботи, а це світова компанія, і почали робити окремо від всього світу. Це по суті, рахуйте, як машина передбачення, такий кусок коду, Вибрали 100 найліпших, які можуть працювати 14, 16, 18 годин на день. І, коротше, як можна швидше зробити так, щоб вона передбачувала, де буде спалахи коронавірусу. І сенс був тоді такий, навіть якщо знаходиться вакцина, і ми тоді намагались допомогти, я не буду називати на всякий випадок, бо я не хочу репрезентувати дуже багато чого.
Угу.
Є вакцина, але навіть якщо вона ідеальна, уявляємо ситуацію, і вже знайшлась, і класна. Щоб її випустити на ринок, треба, щоб вона пройшла всі стадії та експертиз, подвійний рандомізований сліпий метод. Це коли дають комусь плацебо, комусь вакцину. Але там є нюанс. Після цього нам треба, щоб ці люди пройшли і якось десь захворіли. Ну, уявляєте, да, ситуацію? І як тоді ми будемо розуміти, чи вона допомогла, чи ні?
Угу.
Так от оця частина машини мала передбачити, де буде спалах через деякий час, щоб туди виїхала група, і там знайшла людей, яким цікаво спробувати вакцину, і там подивитись статистично, чи є хоч якийсь ефект. І це все розраховувати, потім треба розуміти, що є різні раси, є різні статуси у людей, люди, які там їдять, наприклад, хорошу їжу versus junk food, потім багатші, менш багатші, ті, хто їдуть в тролейбусах, ті, хто їдуть на своєму авто.
Ух ти. І це все враховує штучний інтелект.
Насправді там були і моделі для штучного інтелекту, і дуже багато коду. Там, де просто ти як логічно, тому що от уявіть, у вас приходять дані різні. В Німеччині ти такі дивишся, захворювали, захворювали, потім на вихідних ніхто не захворює. Типу, і ти такий, а чого в Японії захворюють, а у вас не захворюють по вихідним?
Чого б це?
Або там в середу. А виявляється, що там хтось іде з бумажечками саме в такий день, і він здає, і він вкупу це збирає і здає там, наприклад, о четверг, <laughs> тому що у них там система так працює. І треба це все, все, все з головою переробити, зрозуміти.
Ух ти. Просто я навіть не уявляв, що настільки широкий цей світ IT-технологій, в яких сферах це все може використовуватись.
Так, а ну що ж, Борисе, я знаю, в нас буде ще одна не менш цікава розмова трішки згодом, тому, дорогі українці, дочекайтеся. А, дорогі глядачі, нашу ще одну розмову з паном Борисом. Нагадую, що у нашій студії Борис Дрожак, підприємець, винахідник, інженер.